Ну все, сезон тікати від жари розпочався. Буду насолоджуватися в тіньку. Як пахнуть рози, який великий кущ, яке задоволення, природа і сонечко. Така жара, що тільки в тіньку сидіти. Дуже жарко. Всі плавають, купаються і можна посидіти на пуфіку. В тіньку теж позасмагати, того що велика черга на сапи, борди. Прям більше людей, чим сапів і бордів. Але якщо ти плавати не вмієш, то просто насолоджуєшся природою і красою. І вже ось можна спостерігати, як цвітуть лілії. Жовтенькі, гарні, поєднання людини з природою. І насолода, вітерок, і вже не так жарко. Можна трішки помочити ніжки і насолодитися, яка ще чиста вода, прозора навіть. Уточок не видно, але вітерок так дуже допомагає боротися із жарою. І наша річка Дніпро, яка широка, і все більша черга, і майже чуть ли не б'ються за сапи і борди. Але, як то кажеться, відпочинок теж хоч і такий, але класний повинен бути. Всім насолоди і гарних вихідних і будні. Нехай